Друзі, прийшли ми в ліс, знайшли березу і зараз будемо підсочувати її. Ось дивіться, сверло ми взяли. Майстер крутить коловорот. Ось приблизно на такій висоті від кореневої шийки десь 25-30 см. І бачимо, друзі, що вже починає текти сік. Ось дивіться, я приблизив камеру. Зараз ми поставимо бутилку. Якраз зараз весна, пора підсочки берези. Сік березовий дуже добре пити, він вітамінізований. Якраз після зими корисно для організму,
Для нирок.
Для нирок. О, бачите, яка це процедура? Здається, ніби складна, а насправді проста, але потребує незначних фізичних зусиль. Треба ще стружку витягти з отвора. Ось і бачимо. Витягуємо стружку, коловорот сверлом. Дивимося, що вже сік потік, тече. І підкладаємо бутилку, але ще заб'ємо жолобок металевий. На жаль, молоток ми в ліс не брали, оскільки я думав, щоб легше нести і знайду там камінь. Але, як виявилось, в цьому лісі каменя поблизу не було, та й забивали ручкою коловорота. О, друзі, дивіться, дивіться, як тече березовий сік. І якраз зараз підкладаємо бутилку у жолобок. Ось. І за певний час будемо мати вже бутилку березового соку, екологічно чистого продукту.
Ще підіпремо, щоб бутилка не з'їхала, коли буде набереться у бутилку сік, вона стане важчою і може упасти чи з'їхати, впасти на землю, щоб не перевернулася. Ось так ми підперли її кілочками малесенькими. І будемо потім пити.